Все ж таки, розписка прям окремим пунктом, тому що розписка — це не тільки ж при угодах купівлі-продажу, да? Наприклад, розписка про отримання завдатку, про ще якісь, не знаю, ну, вам від... <laughs> Що таке розписка і як вона може захистити мої ризики і мої інтереси?
Дивіться, законодавець передбачив е, отримання завдатку, як ви кажете в народі, це називається попередній договір. Ви можете прийти до нотаріуса і посвідчити такий попередній договір, де нотаріус перевірив в шлюбі, не в шлюбі.
Попередній договір.
Розписка, ви розумієте, от я прийшла, подивилась у вас квартиру, мені так сподобалось. Ви мені показуєте документ, я бачу, що там тільки ваше прізвище, у вас є паспорт, і ми з вами сіли, ви пишете, що ви отримали у мене там певну суму коштів в рахунок майбутніх, і то не задаток, а гарантійний платіж наших там домовленостей.
Угу.
Але потім, коли ми йдемо до нотаріуса, ми виясняємо, що ця квартира набута вами в шлюбі. А вона, наприклад, є свідоцтво приватизаційне, ми не приватизаційне, а свідоцтво ви були інвестором. Ми не бачимо, що в шлюбі, не в шлюбі. Це вже нотаріус в реєстрах встановлює цей факт. В паспорті зараз е, вже більше семи років теж штампи про одруження не ставлять, ай ді-карти теж не...
Не ставить, да.
Тобі ж ви не можете без нотаріуса впевнитись, чи правда вона вам належить сто відсотків, чи немає у вас інших е, співвласників, по суті.
Угу.
І якщо ви особисто, єдиноособно це зробили, а дружина ваша може і не знати, то яким чином потім це витребувати? Якщо розписка правильно написана, має бути власноручно написана, паспортні дані, прізвище, ім'я по батькові, хто у кого отримав, коли має повернути, або під які зобов'язання, тоді можна ще спробувати піти в суд, але якщо ви скажете, не я підписував, це треба експертизу встановлювати, і вам треба зрозуміти, чи ви це хочете робити. А коли ви приходите до нотаріуса і підписуєте попередній договір, нотаріус все перевіряє. І е, додатково, до речі, перевіряє, якщо ви просите арешти, це не передбачено законодавством, але із практики ми всі перевіряємо. Чи є якісь арешти, заборони, можливо, там уже є е, мільйонні якісь судові тяжби, борги або несплата аліментів, і цю угоду не можна провести.
Борги.
От у мене зараз була така історія, що е, арешт наклав виконавець тридцять три тисячі доларів, у них є борг, і є арешт на квартиру, є, попере... є розписка. От що ти зробиш з цим? Тупік. <laughs> Тупік.
Тупік.
І людина не відповідає на телефон, розумієте?